Привіт, мої маленькі друзі! Щоб дізнатись, про що ми сьогодні будемо розмовляти, я вам пропоную відгадати загадку. Ця дивна країна довкола чудесна, і все там чарівне, скрізь диво, краса. Подумайте, друзі, промовте, будь ласка. Згадали, яка це країна? Так, це ж казка. Казки знають всі діти на світі. Добре з казками на світі нам жити. Нас розважають вони і навчають, завжди корисними казки бувають. І сьогодні, малята, я запрошую вас у мандрівку до країни казок. Ви вже знаєте, що таке казка. Казка – це розповідь із вигаданим, іноді чарівним змістом. Діти, а чи можуть у житті відбуватися такі події, як в казках? Ні, тільки в казках звірі та рослини вміють розмовляти, співати, працювати. І завжди добро перемагає зло. Казки бувають народні, їх створює народ, і літературні, у них є автор. Казки бувають про тварин, про рослини, бувають і чарівні казки. Діти, а ви любите казки? Пропоную вам послухати загадки про казки. Я бичок-третячок, солом'яний у мене бочок, із соломи мене дід зробив, бік смолою засмолив. Це казка «Солом'яний бичок».
Ведмідь бочком до бичка підібрався, схопив бичка та й прилип. А бичок хвостиком змахнув і пішов додому. Туп-туп, туп-туп. Злякався ведмідь і просить.
Солом'яний бичку, смоляний бочку, відпусти мене до лісу.
Хто це в човнику пливе і рибку матінки везе, і кого змія страшнюча з'їсти хоче більш за все? На лопату хто не сів, хто Оленку обдурив, і кого це гусенятко принесло до мами й татка? Казка Івасик Телесик.
От дід зробив золотий човник і срібне весельце. Спустили на річку, він і поїхав. То оце він їздить по річці, ловить рибку та годує діда й бабу. Наловить та віддасть, і знову поїде. А мати йому їсти носить та й каже: «Гляди ж, сину, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі».
Угу.
В лісі звірям всім на втіху щось згубив старенький дід. Влізли мишка, туди й жабка, заєць, лиска, вовк, ведмідь, ще й кабан і клад. Будь ласка, пригадайте, що за казка? Так, рукавичка.
Ішов дід лісом, а з ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку.
В казці цій лисичка мила не одного обдурила, з воза рибки наловила, вовка зуміла навчити, як хвостом рибку ловити, а тоді, залізши в тісто, ще й на спину йому влізла. На нім їде та й верзе, битий не биту везе. Казка лисичка, сестричка і вовк панібрат.
Дід узяв лисичку, поклав її на віз і далі поїхав. Ну а лисичці тільки того й треба було. Почала вона викидати на дорогу з воза рибку. Одну за одною, одну за одною. Викинула всю рибку, зіскочила з возу і в ліс утекла. А дід їде і нічого не помічає.
Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає, біжить котик рятувати, в лиски півника забрати.
Півник, півник, співунець, золотистий гребінець. Покажись із хатки, дам тобі зерняток. Півник визирнув у віконце, а вона його схопила і понесла до лісу. Злякався півник і почав кричати. Ой, несе мене лисиця за дрімучі ліси, за гору високу, за річку широку. Котику, братику, допомагай, від лисиці мене рятуй. Котику, братику, допомагай, від лисиці мене рятуй.
В казці цій він роботящий, все ранесенько вставав, підмітав весь двір гарненько, пісенькою всіх вітав. З ним жили ледачі миші. Тільки в іграх знали толк, от за це і поплатились. Як же зветься казка? Так, «Колосок».
Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, а гляньте-но, що я знайшов.
Прибігли мишенята та й кажуть: "Коли б це його обмолотити?" А хто обмолотитиме? Не я. Не я.
Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати, в зайця хатку відібрала, всі козу ту виганяли, рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув.
Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора. Та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: "Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?"
Звір вусатий, звір хвостатий, вигнали його із хати. В темнім лісі він ходив, та лисичку там зустрів. Вона жити запросила, ще й мишей йому ловила. Одягла звіра в жупан, називала його пан.
Приходять лисичка зі своїм паном Коцьким. Як тільки кіт побачив, що на столі м'яса багато, став м'явчати. Мяу, мяу, мяу. А звірам здалося, що він кричить «Мало, мало, мало». Тим часом пан Конський скочив на стіл та й почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то простягся і спить.
Які цікаві та чудові наші українські казки, правда ж, малята? Тож граємо далі, пропоную ще одну дидактичну вправу. Подивіться на картинку та скажіть, з якої вона казки. Для обмірковування відповіді ставте на паузу.
Наближається до кінця наша мандрівка українською казкою. А які ще казки ви знаєте? Чекаю на ваші відповіді. А зараз до побачення, мої маленькі друзі. До зустрічі!